В лютому ми, може, з неділю вдома побули, і потім ми вийшли на роботу, і по сей день ми працюємо, тому що працювати треба, і робота і відволікає від того, що відбувається. І треба комусь і прибирати місто, і емоції людям. Дерева більше пошкоджувались від осколків. Ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали. У нас була ситуація, у нас ідуть новонасаджені клени на штамбі по центральній алеї, і нам треба було їх поливати. Дівчинка пішла їх поливати, розтягувати шланги. І в цей момент був прильот, вона буквально, ну, метрах, може, до 100 була поряд. І, ну, як я сказати, ну, мабуть, природа нас теж береже. Їх було двоє, і вийшло так, що спочатку вони були на відкритій поверхні, а потім одна пішла в одну сторону і, зрівнявшись з деревом, пішов прильот, а інша в другу сторону, і знову ж вона зрівнялася з деревом, і був же ж цей прильот, і дерева їх захистили, то от таке в нас було. Ми зараз дали об'яву, що жителі Зеленодольської громади, які хочуть бачити в своєму дворі красу, таку красу, як павловню, будь ласка, накопуйте ями, і ми дамо саджанці в необмеженій кількості, але умова, вони запрошують мене до двору, я проводжу їм, як правильно сказати, консультацію. Ми дивимося, де правильно посадити, щоб не нашкодити і комунікаціям, і проводам, і щоб це було сонце. Я розказую, які ями, як правильно садити. І умова, накопали ями від однієї до безмежності. Я привожу стільки саджанців, і люди в захваті. Дуже-дуже радуються. Є бабусі, яким вже за 80, і вони ці хоч по одній ямки копають і садять. Зараз люди дуже радуються тому, що у нас квітне, що ми щось робимо, що ми не впали духом. Ну, як я кажу, ми непереможні, і це дуже добре.